Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і таке коротеньке відео, доставочка автомобілів. Це Skoda Octavia для нашого замовника і Nissan Qashqai. Два автомобільчика прямує в Україну. З понеділка я буду в Нідерландах. Цікаві супер пропозиції. Це отакі чорні кенги приїхали. двісті тисяч пробігу, оригінальні пасажири. Ціни ще невідомо, але думаю, що буде якась хороша ціна. І приїхав такий бус. Ще, вибачайте, все в воді. Opel Vivaro, срібний, з алюмінієвим багажничком. Треба його відмити, бо є сліди якихось будматеріалів, фарб, шпаклівок на пробіг даного автомобіля двісті десять тисяч. В принципі, навігація. Салон в таких чехлах. Якісь, можливо, їздили малярі. Ну, автомобільчик рівненький. І попереднього так дивився, ціленький, без підкрасів. Просто потрібно відмити. А ми вирушаємо до України. Веземо дві машинки. Коротеньке відео, звіт для наших замовників.